Привіт, друзі!
Привіт, привіт, добрячок.
Білочка, що таке, що сталося?
Не знаю, я просто, я просто схвильована.
І про що ж ти хвилюєшся?
Не про що, а про кого? Я про мишку нашу хвилю... хвилююся. Не знаю, що це з нею сталося.
А що ж таке?
Та вона якась дивна.
То чому це?
Вона свої обгортки з цукерок всім дарує.
Як це?
Отак, уяви, свої скарби. Я, ну, як вона каже, всім, геть усім, хто яку захоче, тим і дарує.
От такої. Ну, молодець, молодець. Що тут ще можна сказати?
Молодець? Ти що, добрячок?
Як це що?
Я просила її, хай би віддала мені всі, а вона каже, ні, треба з усіма поділитися.
Так мишка правильно каже.
Це що ж тут правильного, добрячок?
А те й правильно, білочко, що коли ти ділишся, то відчуваєш радість, і тоді ти щасливий.
Як можна бути щасливим, коли ти ділишся?
Хм.
Я, наприклад, щаслива, коли у мене всього побільше.
Зараз я тобі розкажу історію про одне місто, в якому жили люди такі самі добрі, як наша мишка.
Хм, всі свої скарби роздавали.
Так, щоразу, коли народжувалася дитинка у цьому місті, їй давали мішечок з кульками.
З кульками?
Так, різнокольоровими кульками.
Це і було скарбом для цих людей.
Так, це і був скарб цих людей.
Ого, а як можна було б назбирати побільше кольорових кульок?
Це було дуже просто.
Як?
Та потрібно було просто попросити.
Фу, як це так?
Ну так, як мишка це робить, у неї просять, і вона віддає.
М-м, тоді, добрячок, у неї нічого не залишиться.
Нічого не залишиться, а це чому?
Бо як ти все віддаси, то як у тебе щось залишиться?
Та дуже просто. Ти могла б попросити, і тобі теж дуже легко могли б подарувати ту чи іншу кульку. І ось такий круговорот е, дуже радував би всіх.
Дуже радував би. Ой, щось мені не віриться.
Ну, а ти, білочко, повір, бо все оте місто було по-справжньому щасливе. Тобто люди, які проживали в тому місті, були по-справжньому щасливі.
Ти диви.
Але тут одного разу дещо сталося.
А, що сталося?
Сталося так, що приїхав у те місто один бізнесмен.
Бізнесмен?
Так, він в одному місці щось купував, в іншому щось продавав.
М, і що ж він купував і продавав?
А він продавав, купував пігулки, мікстури усілякі, там різні ліки.
Ого, ця річ, добрячок, дуже потрібна.
Так, але не для жителів цього міста. Вони були досить здоровими, рідко хворіли, бо були завжди щасливі.
А що, щасливі люди не хворіють?
Ну, майже не хворіють. А якщо і захворіли, то через свій гарний настрій і щастя, яке відчували, то вони дуже швидко видужували.
Он воно що?
Так, і цьому чоловікові не сподобалося, що тут ніхто не купує його ліків, і в нього немає від цього доходів.
То це ж, це ж радіти треба, що ніхто ліків не купує.
А він не радів, а сумував. Був дуже злим і думав не про щастя людей, а, а тільки про гроші.
Он який?
Так, і тому він вигадав один спосіб.
Який?
Один спосіб, щоб зробити цих людей нещасними. Одного разу він прийшов у величезний супермаркет і прикинувся, нібито він знепритомнів. Всі підбігли до нього і почали допомагати, розпитувати його, що ж сталося.
А він що?
А він давай жалітися: ой-ой-ой, я роздав всі свої прекрасні кульки, а мені ніхто не дає, я такий нещасний.
А, он який брехун?
То, то ще й який? І він всім порадив, щоб вони тепер нікому не віддавали свої кульки і збирали їх всюди, де тільки зможуть знайти, бо інакше будуть тут такі нещасні, та ще й дуже сильно нещасні. І тут все почалося.
Що почалося, добрячок?
Почалося все найгірше для людей з цього міста.
А чому?
Тому що ці люди не були вже такими добрими та щедрими. Вони не піклувалися один про одного, а тільки про себе. Якби це собі все е, е, зібрати більше кульок, приховати їх. І вони так і робили, ховали їх в своїх сховищах і тільки самі любувалися Та, на жаль, ставали нещасними від того.
А, Нещасними і нещасними, і, напевно, почали хворіти.
Ще й як! І цей бізнесмен почав багатіти та примножувати свої багатства.
Ой, добрячок, як же їм допомогти?
Одного разу приїхали до бабусі двоє онуків на канікули, і замість щасливої бабусі з дідусем побачили злих і недобрих, хворих старих людей.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, і що ж вони зробили?
А онуки забрали цілу купу ось цих кульок і почали дарувати їх усім і кожному. І всі побачили, що саме це приносить радість.
Невже?
Так, і всі почали знову радіти життю. І, і тому, білочка, якщо ти по-справжньому хочеш бути щасливою, я бажаю, щоби ти ділилася радістю, яка у тебе є, і тим, що в тебе є.
А я, а, а, а я, добрячок, і буду так робити.
От і молодець, молодець. Ну, а вам, друзі, мені залишалось, залишилось вам тільки побажати бути завжди також щедрими, а також побажати вам на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.